У Ладанській територіальній громаді тривають роботи по відновленню асфальтного покриття.
Виконувалися ремонтні роботи асфальтового покриття по населених пунктах Красляни, Рибці, в адміністративному центрі Владині. Так само в інших населених пунктах однозначно будуть проводитись роботи по відновленню асфальтового покриття.
Зранку четверга спеціалізована техніка працювала на автошляху населеного пункту Голубівка. До 16-ї години заасфальтовано більше 300 метрів проблемної ділянки дороги. Триває і ямковий ремонт.
Напередодні найбільшого державного свята України, це День Незалежності, нам вдалося закрити цей об'єкт капітального будівництва. Десь біля 1500 квадратів асфальтного покриття було відновлено.
Аналогічні роботи стартували і в центральній частині села Івківці.
Такий самий обсяг покриття буде відновлено в селі Івківцях. Це буквально з понеділка при гарній погоді обов'язково цей об'єкт закриваємо.
Загалом благоустрій Ладанської громади – один з пріоритетних напрямків діяльності виконавчого комітету. У весняно-літній період на контролі косовиця.
Зайшли на п'ятий круг по обкошуванню всіх наших територій, п'ятий круг. Ось, і насправді всі підрядні роботи по наведенню тут порядку, по благоустрою, по косінню виконує наше комунальне підприємство «Ладанпослуга», виконує абсолютно успішно, бо у нас все покошено, чистота і порядок.
У громаді виконано ремонтні роботи на важливих об'єктах. Відновлено меморіал слави, приведена до ладу територія біля недіючого кладовища у Івківцях.
Ми всі свої зобов'язання виконуємо.
На сьогодні проводиться реконструкція меморіалу слави у Краслянах, ремонтуються адмінбудівлі, грейдеруються вулиці.
Від кінця квітня, десь можна сказати, ось до кінця липня таке було серйозне просідання бюджетних надходжень, але ж ми змогли збалансувати, зманеврувати. Ті всі роботи, які в нас заплановані, вони виконані.
Планують у громаді й розподіл коштів, які надійдуть від аграрного комунального підприємства.
Чекаємо дозрівання соняха, і це будуть додаткові кошти, надходження додаткових коштів до нашого бюджету, які ми також зможемо використати на благоустрій, чи то в цьому, чи то в наступному році.
На зробленому керівництво Ладану не зупиняється.
Ми працюємо, працювали і будемо працювати для покращення рівня життя в нашій громаді.